Мені дуже подобається цей приклад, чи правда це чи байка, коли там прибиральницю на мисі Канаверал спитали: ви тут чим займаєтесь? Вибачте, не заважайте, ми тут ракети в космос запускаємо. Тобто прибиральниця розуміє, що її робота дуже важлива, хоча вона прибирає в приміщенні, але вся команда працює, щоб було чисто, щоб інженерам було легко працювати, тому що вони роблять дуже важливий крок для цивілізації запускати там ракети в космос. І коли кожен, не знаю, там вантажник, водій або там хтось на рецепції розуміє, про що це компанія, десь гордиться, пишається цим, і мені соромно казати, я там працюю там, не знаю, на Житомирському картонному комбінаті, або там то, тому що ми там виробляємо упаковку, яка природня, там заміняє пластик, рятує планету. І це починається, ну, типу, набагато легше оці кубики, пазли кожен день в рутині, в цьому якомусь тактиці перетворювати на таку стройну симфонію, коли інколи навіть не треба дуже сильно прив'язувати до мотивацію, тактики, то тут. Але, звичайно, коли ще це є ще це ОКР, це все збудовано, вибудовано ще і мотивує, і грошима, і десь якимось там. Взагалі це починає там симфонія звучати дуже голосно, дуже потужно і дуже гармонійно.